Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам його під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Chevrolet Captiva дванадцятого року, одинадцять сімсот ціна, два і два дизель, повний привід. Номер телефону є. Добрий день, можна я покажу трошки? Дякую. Так, коробка автоматична, салон шкіряний чорний. Покажу кермо, підігрів сидінь, клімат, є люк. Audi к'ю п'ять. Так, тринадцятий рік, шістнадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто дванадцять тисяч пробіг, автомобіль без підфарбувань і обслужений. Так, і відчинений. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів сидінь, клімат-контроль, панорама. Так, нісан кашкай. Зараз будемо показувати по черзі. Спочатку чорний, сьомий рік, сім шістсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті тридцять вісім тисяч пробіг, номер телефону є, панорамний дах, клімат, безключовий доступ. Так виглядає. Так, і тут вже свіжіший, дві тисячі одинадцятого року, дев'ять триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят тисяч пробіг. Так виглядає. Коробка також механічна. Клімат присутній.
Fisker Ocean, електрокар двадцять третього року, двадцять три вісімсот ціна, двадцять п'ять тисяч пробіг, сто тринадцять кіловат батарея. Сонячні панелі. Е, салон тут чорний. За деталями звертайтесь до власника. Audi e-tron двадцять третього року, сорок чотири тисячі ціна, дев'яносто п'ять кіловат батарея, можливий обмін, тридцять тисяч пробіг. Так, дуже рідко такі автомобілі на авторинках зустрічаємо, вирішила вам показати. Так, світлий шкіряний салон, без пошкоджень, панорама. Так, ну Audi є Audi, тут коментарів, коментарі зайві. Все, кого цікавить автомобіль, дзвоніть до власника і уточнюйте всі деталі. Ford EcoSport, вісімнадцятий рік, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сорок сім тисяч пробіг. Так, вона виглядає в салоні. Є люк. Тігуан дві тисячі шістнадцятого року, чотирнадцять сто ціна. Так, двохлітровий бензин, автомат, повний привід. Так. Ні, нуль шістдесят сім, двадцять сім, п'ятдесят дев'ять, вісім два два. Будемо так. Шкіряний чорний салон. Є панорама. Hyundai Santa Fe, дев'ятий рік, десять чотириста п'ятдесят ціна, два і два дизель. Так, номер телефону вам зразу фіксую, напевно. Отак. Е, авто семимісне, повний привід, двісті сорок три тисячі пробіг. Так, світлий шкіряний салон, коробка механічна, підігрів сидінь. Ну, якось так, клімат. Так, знайшли таку ікс п'ять, давно їх не бачили на ринках. П'ятий рік, дев'ятнадцять триста ціна, трьохлітровий дизель, двісті двадцять одна тисяча пробіг. Так, рідний пробіг і рідна фарба. Так, продовжуємо. Так, світлий шкіряний салон. Так, ну, досить гарно виглядає. Треба, звичайно, все перевіряти, але перший погляд досить все збережено.
Туарег одинадцятого року, сімнадцять вісімсот ціна, трьохлітровий дизель, двісті шістдесят тисяч пробіг. Панорама. Так. Шкіряний чорний салон. Ford Edge шістнадцятого року. п'ятнадцять двісті ціна, буде ще торг. Двохлітровий бензин, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Так, номер телефону власника є. Світлий шкіряний салон. нісан кашкай. Так, чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот ціна, один і шість дизель, свіжо пригнана, двісті п'ятдесят сім пробіг. Салон комбінований, коробка механічна, є панорама. бі ем ве ікс три одинадцятого року, дванадцять вісімсот ціна, трьохлітровий двигун, двісті тридцять чотири тисячі пробіг. Панорама. Покажу салон. Шкіряний чорний. Панорама. Audi к'ю п'ять. тринадцятий рік, дванадцять п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, двісті п'ять тисяч пробіг. Так, ну, дозвольте. Панорама. Дякую. Так, світлий шкіряний салон, сірий, електрорегулювання, пам'ять сидінь, підігрів клімат, панорамний дах. Honda сі ар ві, одинадцятий рік, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті тридцять сім тисяч пробіг. Так, виглядає в салоні.
Volkswagen Тігуан сімнадцятого року, двадцять п'ять тисяч сімсот ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, свіже пригнана, сто п'ятдесят одна тисяча пробіг. Так, у нас тут масаж сидінь присутній, салон комбінований з алькантарою, підігрів клімат, навігації. Кашкай п'ятнадцятого року, шістнадцять вісімсот ціна, один і шість дизель, коробка автоматична, авто в рідній фарбі, двісті тисяч пробіг. Безключовий. Так, тут у нас шкіряний салон чорний, електрорегулювання сидінь, панорама, хороша комплектація. Так він виглядає. Підігрів сидінь, клімат. нісан кашкай п'ятнадцятого року, п'ятнадцять сімсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизельний двигун, авто з Європи, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Безключовий доступ, комбінований салон, електрорегулювання сидінь. Так, коробка механічна шестиступенева, клімат, підігрів сидінь. Peugeot три тисячі вісім одинадцятого року, вісім п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизельний двигун, двісті тридцять три тисячі пробіг. Коробка механічна. Так. Хотілося б подивитися стан керма. А то вже хіба при перевірці. Dacia Duster. десятий рік, сім дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, повний привід, двісті тридцять три тисячі рідного пробігу. Так, номер. Зараз. Підкажіть, які останні цифри номера? Або я зараз так. Отож, погано видно він. О, їхав. Зараз. Все, номер телефону власника є. Показую в салоні.
Кажіть, нехай дзвонять, я вже телефон в руках тримаю.
Та-та, дзвоніть. Так вона виглядає. Зараз.
Toyota рав чотири. п'ятнадцятий рік, п'ятнадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин, двісті шість пробіг, повний привід, коробка автоматична. Так, авто в чохлах. нісан кашкай плюс два, семимісний, одинадцятий рік, одинадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, повний привід, двісті сорок чотири тисячі пробіг. Можна відкрити? Коробка механічна, шестиступенева, панорама, клімат. Тігуан другого покоління, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, коротенький огляд. Honda сі ар ві, сьомий рік, вісім дев'ятсот ціна, два і два дизель. Такий номер телефону. Тут зараз покажу по салону. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, коробка механічна. Оп.